Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні поговоримо за раціон. Більш детально хочу з вами поговорити за раціон годівлі, щоб ви всі розуміли. І отримали посилку від Промофарма. Якраз йде весна, обробітка худоби. Треба обробити худобу. І покажу, що нам прийшло. Так, дивіться. <laughs> Отакі брошурки. Наложили, що називається. Кому треба. <laughs> Дарю. <laughs> Приходьте, поділюсь. Так. Ух, яка красота. Ветеринарні препарати. Брошурка з препаратами з ветеринарними. По кожному препарату, що у них є, розписано, що є. Ох. Дивіться, який. Так, це я замовлення зробив на почти на 1200 гривень. Так. Покладемо. Так, дивіться. Йдуть, скоро будуть мухи, сезон мух. Отакий цефлур узяв. Ну, він діє 3 тижні, пишуть 4, але через 3 тижні по новій треба обробляти. А так, в принципі, непогано. Від гедзів, зоофільних мух, комарів, мокреців, мошок, оводів та кліщів. Головне, що кліщі. Сезон кліщів уже пішов, тому треба починати буде обробляти. Так. Про всяк випадок замовив, щоб були в наявності отакі шприци. Слава Богу, у мене було без ексцесів, але хай краще буде. Так, отакий інкомбівіт. Це спеціально для білки. Це вітамінно-мінеральний препарат. Ну, тут і лізин теж, і амінокислоти є. І він для профілактики та лікування тварин за порушенням обміну речовин. Ну і профілактується. Після родових залежень. Ну, це для того, щоб білку нормально в отел підвести. Треба десь 3 рази її проколоти буде. За місяць почну проколювати. Ну, але вітаміни потім. Спочатку Треба від гельмінтів. Дякую, мені там підсказали отакий препарат Еприн. Цей препарат дуже класний тим, що немає каренції на молоко. Не треба витримувати. Молоко можна вживати без обмежень. Оце саме головне, тому що в інших препаратах, таких як івермектин, там ну, дуже довго він виводиться з організму. А виливати молоко, ну це якби. Там ще є непоганий суспензія препарат, не пам'ятаю, як він називає. Ну, я в попередніх відео показував, але там 2 доби треба витримати. А оцей класний тим, що тільність, неважливо яка, і можна молоко вживати без обмежень. Оце перед тим, як вітамінізацію робити, спочатку треба від гельмінтів обробити, а потім через тиждень десь уже вітамінізацію робити, то нема сенсу паразитів годувати, так сказати. <laughs> Ну, може їх і нема, але профілактика потрібна. І купив, щоб був в наявності антибіотик амоксицилін. Це самий простий антибіотик. І раджу всім використовувати антибіотик дуже в крайніх випадках, тому що він в організмі, паразити до нього звикають і потім не буде діяти. Не коліть його постійно там при любих проблемах. Ні, його дуже-дуже в крайньому випадку, як дійсно от якась проблема, мастит або явний такий, ну, мастит, ну, як опухоль така серйозна і видно, що мастит. Буває просто легка якась форма. І таке, як при отелі, от бувають там трошки хлоп'я йдуть, такі згустки трошки, але воно само проходить, восстанавлюється, тому що вим'я наливається. Не треба ну, просто по любому поводу колоти антибіотик. Він дуже вредить. Так що такі препарати. Так, зараз нагодуємо корівок. Я не очікував, друзі, результату від оцієї люцерни такого. У мене ж рябіна після отелу вже 4 місяці і 10 днів. Вона ж, повторюсь, увійшла з проблемами в отел, тому що я, ну, якби мені сказали, що через місяць вона отелиться, а я неочікувано вона отелилась. Неочікувано, повторюсь, хто там новий, може не бачив перші мої відео. І тому я її ставив на ноги, можна сказати. Вона не падала, пореза не було, слава Богу. Але апетит пропав повністю, молозива було то тільки теляті, молока давала мало. Я в перший тиждень видаював з неї по 5-6 літрів. Потім уже на другий тиждень вона так додала 10 літрів, 12. Потім десь через місяць тільки я її вивів там на 18 літрів. А вже після місяця вона мені роздоїлась так до півтора місяця. Ну, після місяця десь уже роздоїлась. І вона дала свої там 25 літрів. 25. І, ну, вона коровка така літрів на 35 до 40. Велика така, з вим'ям, все. Але ж оце от підведення до отелу, яке в мене відбулось, воно як приклад того, як не треба робити. Тому що люди деякі в старину звикли робити, не стають сучасними і роблять як попало. От зараз я вам хочу розказати. А ви пишіть в коментарі, як ви думаєте, скільки вона мені зараз дає молока. Поки відео йде, напишіть, скільки вона зараз додала. Тому що вона 25 давала, 24 потім так стабільно. І перед цим якісним сіном вона почала давати мені 20-22 літри. Отак от десь. А на цьому сіні вони вже 12 днів. Тому пишіть, хто думає, скільки вона зараз дає. А я не очікував, чесно, не очікував. Тому дивіться, що виходить. Люцерна в раціоні дуже гарна білкова їжа. Протеїн, білок, все. Дуже вона калорійна і дуже її треба давати худобі, сіяти, вона, ну, себе виправдовує, так сказати. Що я хочу сказати за чорну макуху? Ну, вона не працює. Для худоби вона тяжка на шлунок. У кого є можливість купити соєву макуху. От я не пробував годувати соєю. Але якщо ще сою додати, то це взагалі буде. І дуже так мені не сподобалось відео останнє Бобошка. Ну, не те, що не сподобалось, а він розказував, як у нього з коровою біда. З отою Брауншвіц, яку йому подарували. Получається, як в останньому відео він показав, він тільки почав премікс давати. От ще раз вам наголошую, що вітаміни, мінерали, амінокислоти потрібні тваринам в раціоні. Інакше ви наштовхнетесь на проблеми. От я те, що бачив до цього, він їм давав високопродуктивні корови, все. Він давав сіно люцерни, це дуже воно таке, ну, поживне. Він давав соєву макуху з концентратами, але ніяких вітамінів, мінералів, преміксів, нічого. Ви розумієте, цим ви навпаки дуже, дуже труїте корову. Вона не може перетравити цю їжу. Не відбувається в організмі перетравлення. Простими словами, амінокислоти, вітаміни, мінерали, вони дають Перетравлення, легке засвоєння. А без цього просто, от я не розумію людей, які звикли казати, що це хімія. От комбікорми, премікс, це все хімія. Це неякісне потім буде молоко, неякісне м'ясо. Я навпаки вважаю, що якщо ви корові даєте ці вітаміни, навпаки воно якісніше, тому що корова отримує з їжі вітаміни, мінерали, нормально їх розщепляє, нормально засвоює їжу, ту, яку вона їсть. І потім вона дає молоко повне вітамінів. Ну треба ще ж, помімо добавок, додати ще кальцій в раціон, трикальцій фосфат. Сіль дуже на якість молока. І за соду я писав, ну я не писав, а розказував в своїх початкових відео, там може хто не дивився. Сода дуже допомагає, якщо жидко корова ходить в туалет. Вона дуже допомагає. От як тільки отелилась корова, десь столову ложку вранці, столову ложку ввечері в їжу ви даєте. Даєте в дерть, в фураж, в концентрати. Ну тільки якщо ви запарюєте, так як я, давати треба уже перед згодовуванням. От уже в сарайчику насипали і згодували, щоб до замочування. Інакше сода там реакція може бути таке, що ви, ну, воно не подіє просто. Тому сода дуже допомагає восстановити, якщо дрище корова, жидко ходить в туалет. Тому сода дуже допомагає. І я ж кажу, якщо ви сіном люцерни годуєте, акуратно згодовуйте з обережністю до сої. Не треба їй давати багато, тому що дуже багато насичення корова з'їдає. І може не все перетравлювати, і ви зірвете шлунок. От я ж кажу, приклад того, як Бобошко запоров собі корову. Дуже дороговартісно. І просто із того, що не давав в раціоні вітамінно-мінеральну базу. Тому що якщо ви там економите, годуєте, там коровка у вас малопродуктивна, там літрів 15 максимум в отел, а то й 10 така. Тримаєте вдома і все, вам не хочете преміксами нічим користуватися. Ну і макуху тоді давайте з обережністю. Дуже-дуже мало, так, з пів кіла в добу. Тому що ви, якщо впрете в корову поживний корм, ви обрікаєте себе на те, що у неї будуть проблеми зі шлунком, якщо ви не даєте премікс. Ну і все одно, якщо ви даєте премікс, треба з обережністю. Дуже багато не треба. Я ж кажу, я рябіні згодовував десь кілограм 9, а вона давала до 25, 25, 10, 10 навіть отак, от до 10 кілограмів згодовував. Це багато, забагато. Треба 300 грам на літр молока. Це така дієва норма. От зараз вони їдять у мене 300 грам на літр молока, гарне сіно і гарний результат.
Я там в кінці відео додам ще, скільки я надоїв за один удой. І там теж розкажу, який удой зараз, все. Ну я ж кажу, я не очікував. Я не очікував. Результат гарний. Якщо вмісто чорної макухи зараз додати мені в раціон соєву макуху, то результат буде ще кращий. Ще кращий буде результат. Ну я ж кажу, треба з обережністю. Коли сіно дуже поживне, треба до макухи підходити з обережністю, тому що дуже насичено. Ну я ж кажу, вітамінна мінеральна база любій тварині потрібна обов'язково. Ставайте сучасними, годуйте правильно, і у вас будуть гарні результати. А саме головне — здорова тварина. Інакше ви її запорите, а шлунок у корови дуже такий, дуже важкий, дуже такий складний. Він, ну, його треба берегти. Тому годуйте правильно, друзі. Так, отакий от результат. Ділюсь з вами, друзі. Так, дивіться, це 12-й день раціону на люцерні. Люцерна, ну, зелена, яку я привіз, яку в минулому відео ви бачили. І отакий от результат. Ну і, звісно ж, це концентрати, макуха, трикальцій фосфат, живина, вітамінно-мінеральна амінокислотна добавка. Обов'язково, друзі, обов'язково, якщо не хочете шлунок спортити корові. Тому додавайте, купуйте якісні добавки. Без цього, друзі, ніяк. І сіль. Обов'язково 2 столові ложки вранці, 2 столові ложки ввечері. І якщо у вас корова після отелу, то соду по столовій ложці зранку, столову ложку з вечора. І додавайте її після того, як замочені вже концентрати, перед тим, як дати тварині. Дивіться, до люцерни було п'ята банка, отак неповна. Отак почав падати удой. Зараз п'яту банку повну дають. І шоста повна, ще й буває отак от. Ну, зазвичай шоста банка. А це так, це сьогодні як бонус. <laughs> Трошки надаю більше. Дою в 6 ранку і в 6 вечора. Чітко по годинах. Два рази на день. Рябіна після отелу, повторюсь, 4 місяці 10 днів. При отелі дала мені максимум це 25 літрів. Зараз вийшли третій день 27. А скинула на 22 перед цим раціоном, перед люцерною. 22 було. Хоча по концентратам давав на всі 25, на всі, ну, до 30 літрів, на 30 літрів, коротше, давав по концентратам. Тому, бачите, зерно не завжди Дає результати. Не треба багато зерна перти, це все дурне діло. Тому отакі результати. Мілка після отелу, ну, дуже давно, більше року, а може півтора року, дає свої три банки. Десь денний удой, у неї три банки. Зараз десь півтори банки дала мені. І ввечері півтори банки, гуляє трошки. А так оце її три банки. Все остальне це рябіна. Так що, друзі, отак от. Годуйте якісно, і буде у вас гарний, пригарний результат. А саме головне, буде смак молока. Зараз дуже смачне молоко, і тварина буде здорова. Саме головне, здорова тварина. Не просто її годувати, вижимати з неї всі соки, а щоб тваринка була ваша здорова. Тому я і показую це наглядний приклад того, що годуйте якісно, і тоді у вас все вийде. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Ставте вподобайки. До побачення, друзі. Побачимось у наступних відео.